Про що ви думаєте, коли ви бачите Touareg фейсліфт 2016-2017 рік з пробігом близько 100 тисяч? З дуже-дуже-дуже хорошою комплектацією в тому випадку, коли автомобіль новим коштував близько 100 тисяч євро. Ви думаєте, що це авто має бути в дуже крутому стані, воно не таке старе, воно має не такий великий пробіг, і воно має бути дуже доглянутим. Ви чули вже від мене таку річ, коли ви бачили відео про Audi Q7, сьогодні піде мова про Touareg. Ми придбали замовнику Touareg в дуже хорошому стані, але перед цим ми оглядали просто паршивого Touareg. Я вітаю вас на каналі Безукар, це канал про автомобілі з Німеччини. Їздили ми оглядати Touareg дуже далеко, за 500 кілометрів, здається, чи 500 навіть з гаком. Була інформація по цьому Touareg від продавця чудова. Він має подвійний окрас, він не має аварій, він не має нічого перефарбованого. Історія була перевірена, історія також просто перфектна, просто чудова. По приїзду я бачу, що окрас у нього не подвійний, я бачу, що у нього перефарбовані деталі є, замінені деталі є. Я не буду в деталі вдаватись, що саме там було зроблено, але там було зроблено доволі багато. Воно було зроблено більш-менш нормально. Звісно, одна дверка, та, що була замінена, на ній шар фарби був надзвичайно тонкий. Пофарбована була вона надзвичайно погано, і його, щоб сполірувати, щоб вирівняти трохи оці всі нерівності по лаку, ти просто прополіруєш до металу. І, відповідно, його потрібно перефарбовувати. Але це все ще не було проблемою для замовника, тому що була дуже хороша комплектація, хороший пробіг. Салон відкриваю, у нього перфорована шкіра. А в цій шкірі в перфорації гриби ростуть. У нього на задньому сидінні на всьому гриби ростуть. Щоб їх вивести, ці гриби, я навіть не уявляю, що потрібно зробити, тому що вони в перфорованій шкірі, вони там під шкірою. Як їх звідти вивести, я не знаю. Якщо у вас є якісь думки, і ви вже, можливо, робили таке, то підкажіть мені, мені було б цікаво це знати. Але у нього також були проблеми по технічній частині, які, в принципі, не міг я пояснити логічно. По-перше, у нього було замінено кілька шлангів з турбіни, які йдуть з інтеркулера.
по яких іде під тиском повітря в двигун. По-друге, у нього один шланг був репнутий. По-третє, у нього був замінений корпус паливного фільтра, був замінений блок АБС і був замінений розширювальний бачок. Яким чином воно могло там постраждати, яким чином його замінили, точніше, чому його замінили, на ці питання просто логічно не можна було знайти відповідь, тому що передок не бився, передок був цілий. Фари були рідні, гвинти не були кручені, нічого там не було роблено, але такі якісь незрозумілі рухи відбувались, да? Незрозумілі рухи робили з цим автомобілем. Тобто дуже-дуже-дуже багато запитань по цьому автомобілю. Замовник казав, ну, якщо зроблять дуже хорошу знижку, я б навіть ще розглядав би цей автомобіль до купівлі. В кінці кінців знижку не зробили. Стан ви не тільки почули, ви щойно й бачили цей весь стан. Ну і зараз ви побачите, який автомобіль в кінці кінців ми придбали у офіційного дилера. Документи є, ключі є, номера є. Лишилось знайти туарега, але хоч чую їх шукати. Він один єдиний тут такий туарег. Отже, це в нас 16-й рік, це в нас другий власник. Да, перший власник був Volkswagen AG, і потім через рік, да, рівно через рік, його поставили на якусь фірму. І сьогодні ми придбали цей автомобіль. Точніше, ми його придбали близько тижня тому назад. Цей автомобіль R-Line, ви вже побачили, має повний пакет асистентів, має R-Line обвіз, повторюсь, вкотре, має 20 диски. Автомобіль безаварійний, з автомобілем нічого не відбувалося, у автомобіля нічого не перефарбовувалось, нічого не ремонтувалось. Історія чиста як сльоза, але, як ви знаєте, це ще ні про що не говорить, потрібно автомобіль дивитись вживу, його оглядати, перевіряти. Цей автомобіль перевірений мною, звіт замовник отримав, на основі цього звіту він прийняв рішення купувати дане авто. Ми його придбали, сьогодні ми його забираємо. Детальніше трошки про нього, що це за авто, я розповім вам трохи згодом, як ми будемо їхати до мене на майданчик. Безключовий доступ також працює. Отже, документи закинули, вебасто в нього є. Ну, тут дуже-дуже-дуже-дуже багато всіляких речей, про які ми з вами ще поговоримо. І також я вам покажу його стан, да, в якому він стані. Пробіг, до речі, я пробіг не назвав.
59 598 кілометрів. Туарег вже у мене на майданчику, і не тільки він, а також ще й колеса, які належать вже цьому автомобілю. Ось вони запаковані сюди, я привіз їх цим автомобілем. Але доведеться мені або їх розкласти якось по-іншому, тут покласти якісь картонки, ще щось, щоб не пошкодились карти, наприклад, тут автомобіля чи сидіння при транспортуванні автомобіля в Україну на автовозі. Або мені потрібно буде швидше за все, що я зроблю швидше за все, розкласти просто по одному колесу там в ті автомобілі, в яких колес не буде. І все, в принципі. Шторки в нас ще присутні. Це вже до комплектації автомобіля. Отже, тепер по самому автомобілю. Як ви могли вже бачити, як я вже казав про це, у нас він в R-Line пакеті. Що це таке R-Line пакет? Ну, по-перше, це вже інший бампер в нас. Це вже тут по дверках ідуть інші накладки. Вони не рівні, а вони ось тут в нас з виходом таким. Це в нас інший задній бампер. Ну і, звісно ж, однозначно в нас R-Line. Емблема присутня на радіаторній решітці. Це в нас не лише R-Line, у нас зовнішній R-Line пакет, а внутрішній у нас Executive Edition. Що це таке? По-перше, це сидіння. Як ви бачите, сидіння в нього незвичайні. Перфорована шкіра, і ця шкіра пошита, ну, ромбами не назвеш це квадрати. Да? Як дивитись? Якщо так дивишся, це ромб. Якщо так дивишся, це квадрат. Це перша особливість цієї комплектації. Сидіння з обдувом, сидіння з електроприводом. Стандартна проблема всіх туарегів. Тут обламується з цієї накладки ще один елемент. Але ця накладка, здається, коштує 250 гривень. Десь близько 10-20 євро. Ця накладка коштує, вона міняється, проблеми немає. Це хвороба загальна. Дуже часто, дуже багато автомобілів трапляються тут з обламаною накладочкою. В нього також присутня пам'ять сидінь, амбієнте підсвітка, Dynaudio саунд-система, адаптивний круїз-контроль, асистент попереджування про схід смуги руху, асистент контролю сліпих зон також автомобіль має.
І пневматична підвіска. Чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь задніх, підігріви сидінь передніх. Також в нас є панорама, яку ми ще відчинимо і подивимось на неї. Оскільки в нас електрорегулювання сидінь з пам'яттю, в нас також і електрорегулювання керма, відповідно, також воно на пам'ять прив'язується, і регулювання дзеркал прив'язується також на пам'ять. Оскільки безключовий доступ присутній, також безключовий старт, не потрібно нам сюди вставляти ключа для того, щоб запустити двигун. Просто можна натиснути на кнопку. Електронні стоянкові гальма з автохолдом, налаштування жорсткості підвіски, комфорт, нормальний і спорт. Звісно, в комфорті він для мене особисто дуже м'який, коли в повороти заходиш, кріниться дуже сильно автомобіль, як човен просто. В нормальному режимі чи в спорт режимі, то взагалі їздити чудово. Пневматична підвіска, я вам казав. Тут в нас чорний глянець, він має певні якісь подряпини, але ще виглядає доволі непогано порівняно з більшістю інших автомобілів, але все рівно, я б сказав, полірнути легенько потрібно буде його. Камера 360 градусів, парктроніки передні, парктроніки задні, підігрів керма, підігрів лобового скла і також Webasto є у цього автомобіля. Як ви бачите, комплектація у нього наближена до максимальної. Грубо кажучи, у цього автомобіля не вистачає з комплектації такої вже, ну просто-просто вже нема куди, це лише чорної стелі. До речі, чорна стеля — це була одним з важливих пунктів для замовника, але в кінці кінців, після одного невдалого огляду, про яку я вам вже розповів, замовник вирішив відмовитись від чорної стелі в користь цього всього автомобіля, в користь його загальної комплектації, ту, яку я вам щойно показав. Цікаво, чи ви взагалі побачили, що тут щось не вистачає? Якщо ви це побачили, то пишіть мені, будь ласка, це в коментарях. До речі, в нього також і Dynamic Light Assistant присутній. Ну і як же ж без цього електропривід кришки багажника. Що ще по нюансах? У нього фаркоп також є у цього автомобіля. Ось він, звісно, ним користувались кілька раз. Не часто ним користувались, але все ж користувались. Тут навіть ще фарба заводська трохи лишилась. В нас є можливість опустити задню частину автомобіля, а також підняти її для комфортнішого завантаження багажів. І також один нюанс, не дуже приємний у автомобіля, оця шторка, яку я вам, можливо, потім згодом покажу. Тут в багажнику вона. Вона не чорна, вона коричнева, тобто вона абсолютно з іншого автомобіля і у продавця іншої не було. Ось така халепа. Але я скажу, що краще нехай вона буде, наприклад, коричневою, аніж її не буде взагалі. Якщо я забув назвати вартість цього автомобіля, то почуєте ви її зараз. Вона буде близько 40 тисяч євро на українських номерах, повністю з пенсійним фондом, з сертифікатом, з доставкою, з моїми послугами, з усім повністю. Кінцева вартість цього автомобіля близько 40 тисяч євро. Але точну вартість цього автомобіля ви дізнаєтесь, як завжди, в описі під відео чи в інстаграмі. Переходьте за посиланням, також ви його знайдете в описі під відео. І там ви знайдете повністю весь перелік опцій цього автомобіля, які в нього присутні. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і до зустрічі в наступному відео.